Ми продовжуємо телемарафон «Простір свободи» і з нами на зв'язку гостя. Це співачка The Vitorien. Я вас вітаю.
Добрий день.
Дуже раді вас бачити і дуже раді поговорити про вашу нову пісню «Зайчик». Навіть назва вже інтригує, звичайно. Розкажіть, будь ласка, як вона створювалася і взагалі, що стало поштовхом до її створення?
Е, дивіться, в моєму випадку взагалі е, немає такого стану. От я от хочу зараз написати пісню, я сідаю, я її зараз пишу. Ти можеш собі просто десь іти, сидіти в кав'ярні або просто навіть бути на роботі, тобі прийшов дзен, е, знаєте, ти так м, накопичила собі певні емоції, поспілкувалася з людьми, послухала різні історії, що дуже важливо взагалі в створенні е, пісень, особисто для мене, та й думаю, в принципі, для багатьох артистів. І ти в цьому стані саме накопичення, ти просто розумієш, що от воно вже є, от воно просто в тебе вже народжується в процесі життя. І ти по-іншому це не можеш аргументувати, тому що сісти отак і думати, так, все, я зараз буду народжувати пісню, ну це так не працює, на жаль. Да, це не математика.
Дуже цікаво. А скажіть, взагалі, які сенси ви в цю пісню так би приховали, про що розповідаєте? Загалом, що має почути слухач, який буде слухати її вперше?
Дивіться, пісня «Зайчик» взагалі це така мотивація для жінок. В принципі, вся моя творчість – це саме натхнення для жіночої аудиторії, тому що в наш час бути жінкою – це справді героїзм. Тому що витримувати все, що звалюється на нашу голову, і те, з якою ми гордістю це несемо в собі, це вже дуже класно взагалі. Пісня «Зайчик» взагалі, вона як уособлення, знаєте, такого образу вже легкості, коли вже, знаєте, відлягло, коли ти вже настраждалася, коли ти благала просто всесвіт інших людей, щоб тебе почули. А ця пісня – це якраз про те, що вже все. Я обираю себе, я більше не хочу йти там а, на слова якихось інших людей, я більше не хочу реагувати на якісь життєві обставини. От є я, я така, і люди йдуть на мою енергетику. І ті, хто зі мною поспілкувалися і не обрали мене, вони потім ще будуть все життя згадувати моє ім'я. І це, знаєте, така пісня-іронія простими словами. Тобто я не вкладала якісь дуже такі глибокі все, що треба, знаєте, сидіти, думати, боже, про що вона там написала цю пісню. Все простими словами, все просто, ясно, прозоро, знаєте, як для простого люду. Тому це саме от така підтримка і нагадування про те, що не потрібно підлаштовуватися, потрібно просто приймати себе і розуміти свою цінність в своїх очах. І тільки тоді це відобразиться по відношенню інших людей до тебе.
А скажіть, а в цій пісні це особисті якісь переживання та відчуття, чи більш такі метафоричні?
Е, ну, дивіться, пісню писати і не розуміти, про що ти пишеш, ну це трішечки абсурдно, так? Е, в будь-якому випадку, звісно, що це проживалося. Е, в принципі, в комунікації з людьми, коли ти себе недооцінюєш, коли ти а, вважаєш, що ти нижче когось, да, що ти ще не до, оце наше таке, знаєте, залізне недо, не буває такого. Все приходить з практикою, все приходить з досвідом, і не потрібно себе недооцінювати, тому що ми всі унікальні, і ми живемо вперше це життя, кожен і кожен. Тому не потрібно думати, що ти якийсь не такий, чи ти якась не така. Просто ще не час, але розуміти свою цінність потрібно завжди.
Стовідсотково. А скажіть, будь ласка, чи вже ви отримували якісь відгуки стосовно цієї пісні, чи якісь певні враження ваші знайомі, друзі ділилися, як вона їм, можливо, коментарі цікаві?
М- мої знайомі, це просто моя одна із найлегших пісень за сенсом, і вони, знаєте, вже, ну, така реакція була, ну, ну це Віта. <laughs> Це Віта, з нею все зрозуміло, тому що я стараюся закарбовувати якусь таку легкість, тому що в наші тяжкі часи ще більше себе пригружувати я поки не готова. Наразі я просто не готова, і мені дуже хочеться нести в масу саме цю легкість і відкритість, тому що ну, без цього тяжко. І я бачу просто, як люди на це класно реагують, коли люди просто відпочивають, слухаючи мої пісні, і, знаєте, трішечки забувають про те, що відбувається навколо, хоч, хоч на декілька хвилин. І це дуже класно, я вважаю.
Так, а над чим зараз працюєте? Можливо, незабаром ще на нову прем'єру очікувати і взагалі, можливо, якісь маєте цікаві плани до кінця цього року?
Я працюю завжди. <laughs> Навіть і вночі буває таке, що, от, знаєте, мені люди там пишуть і потрібно там вийти на зв'язок. Зараз я переважно працюю, саме виступаю. Зараз люди хочуть слухати пісень і народних хочуть пісень, що для мене взагалі дуже класно, тому що завдяки цьому люди просто об'єднуються, згадують, в принципі, нашу українську історію, і без цього взагалі нікуди, мене це дуже радує. Зараз я працюю саме над цим і, звісно, над новим матеріалом ти завжди будеш нотувати якісь там свої думки, тому що ем, нема такого, ти от, знаєте, сів і знову ж таки повторюсь, і тобі все прийшло. Ні, ти може, ти тобі там стрельнула в голову яку, якась фраза, якесь слово чи якась мелодія, ти собі там нотатки занотувала або там записала голосове аудіо, яке, щоб мелодія, знаєте, залишилась. І потім ти це все складаєш докупи, і воно якось ось так от відбувається.
Я знаю, що крім цього всього, ви займаєтесь викладанням вокалу. І взагалі, як у вас тоді на все вистачає часу, якщо і виступи, і заняття?
Я вам більше скажу, я ще займаюся викладанням скрипки. <laughs> Я, Я в викладанні, але зараз добре, що діти на канікулах, діти зараз відпочивають саме, але з вокалом я зараз більше стараюся працювати онлайн, тому що на офлайн просто фізично не вистачає часу.
Ого-го!
І мене радує те, що люди хочуть відкривати свої голосові чакри, те, що люди хочуть відволікатися, те, що люди йдуть. Це найголовніше в наш час, що люди, знаєте, не пригружаються і не йдуть в себе. Але є таке, знаєте, що приходять з такими відгуками, що от блоки затиснуті, я не можу, я боюся, в мене щось там не виходить. І це не зв'язано напряму з якимсь голосовим апаратом чи там з дихальним апаратом. Це все напряму з внутрішніми цими зажимами, про які я говорю, і е, про що я передаю саме в своїх піснях. Ти маєш бути вільною для себе. І тільки тоді е, твої блоки, всі твої зажими, вони завжди будуть іти на інший план, тому що все ось тут. І ось саме потрібно працювати з, з, з цим органом. Так.
А мені дуже цікаво, а онлайн викладати вокал – це важко? Тому що, ну, мені здається, офлайн то зрозуміло, викладач чує голос, може якось там доторкнутися, щось поправити, а онлайн це ж все ж таки набагато якось важче.
Мені, знаєте, я можу доторкнутися і через телефон, і через комп'ютер, да, тому що я викладач строгий, в мене все конкретно, в мене немає води, тому мене люди зразу чують, мене люди зразу відчувають, і в нас без ніяких... Звісно, що офлайн набагато легше, тому що ти там можеш і в діафрагму кудись, і челюсть опустити, рот відкрити, знаєте, як стоматолога. Але в наш час це дуже класна така знахідка, і ти просто, знаєте, як навичка набувається, і воно, ну, ти крепко різниці не відчуваєш. Це може бути напряму пов'язано, чому важче, тому що в декого бувають ці психологічні блоки, і вони мають ем, напряму відчути енергетику викладача. Ось це саме е, зі сторони учня. Як зі сторони викладача, то мені не принципово. Що стосується скрипки, це так, бо там потрібно прям контролювати руки. А з вокалом воно якось в цьому плані простіше.
А ваше бачення як викладача вокалу, чи всі люди здатні навчитися хоч якось співати, чи це казочки, і якщо тобі дано, то дано, якщо ні, то, будь ласка, не співай.
Дивіться, вже у нас природою заложено, що ми можемо всі співати. Ну, ми ж можемо говорити, ми можемо відтворювати якісь звуки. Все, це вже дуже добре. Ми чуємо якісь ритми, у нас слух у всіх є, слава Богу, в кого є, тому <laughs> дуже пощастило. Е, у нас вже є всі задатки. Все інше – це діло практики, тому що немає таланту. Я взагалі, е, я відштовхую це слово, тому що е, є тільки дисципліна. Все, більше нічого.
Якщо людина чогось хоче, вона це отримає.
Добре.
Якщо дійсно хоче.
Ну, якщо дійсно стовідсотково я з вами погоджуюсь, тому що багато людей можуть починати купу справ, займатися різними хобі, вивчати мови, вивчати вокал, вивчати танці, потім все кинути і сказати, та то у мене просто нічого не виходить, я не можу, і все.
Да, то не моє.
Да, да. Отак воно і працює, але якщо хочеш, ти і дійдеш до своєї мети. Мені цікаво дізнатися, як серед музики, скрипок, вокалу і всього іншого ви знаходите час на себе. Я розумію, що творча людина може відпочивати у процесі творчому, але ж якийсь релакс також необхіден, особливо жінці. Ну, як, як ви знаходите час, як ви відпочиваєте, що ви любите робити, коли у вас є вільні кілька годин?
Слухайте, я у свій вільний час єдине, що я займаюся, це або сплю, або займаюся йогою. Це я реально, я там відключаюся, і це прям моя медитація насправді. Я на це завжди знаходжу час, тому що е, у людини, якої є дисципліна, у якої є чіткий графік, це не буде проблемою. Звичайно, в наш час трішечки складніше, коли ну, з сном, тому що все може літати, все може жужжати навколо, але ти якось просто не знаєш, знову ж таки вже ввійшло в практику. Думаю, багато людей мене в нашій країні зрозуміють, тому це не є проблемою. Тим більше, коли ти дійсно любиш свою професію, ти не виснажуєшся від цього морально, тому що, о Боже, все, я прийшла з роботи, все, я більше нічого не хочу. Ти навпаки, ти наповнюєшся цим всім. Так, фізично, може, там якісь трішечки хочеться вже, знаєте, так відлягти, але голова твоя, вона спокійна, і це найголовніше.
А стосовно любити творчість, любити свою професію, а ви з самого дитинства мріяли стати тим, ким ви є зараз? Чи мали інші мрії і так вийшло?
З утроби матері я знала, <laughs> ким я хочу стати. Мене, мене навіть і варіантів не було, от навіть як я тільки навчилася говорити, вже всім все було зрозуміло, куди мене відправляти. Да, були там варіанти вже, коли я школу закінчувала, що не хотіли мене відправляти в музичну, тому що це не професія. Але вже вони просто змирилися, тому що зрозуміли, що, ну точніше, я дала зрозуміти, що або так, або ніяк взагалі. І, знаєте, як юношеський максималізм. І воно якось так спрацювало, і вже просто всі зрозуміли, навіть по цей день кажуть, ну звідти все було ясно з самого початку, тому <laughs> змирення.
А років через п'ять-десять, ким ви себе бачите, де ви себе бачите, з якими, можливо, досягненнями, можливо, з якими нагородами музичними?
Ну, дивіться, я крепко не хочу літати в якихось хмарах, якщо чесно. Я хочу просто працювати. Я концентруюся тільки в моменті, і я відштовхуюся тільки від тих результатів, які я маю від цього моменту. Звісно, є якісь трішечки плани, куди я хочу, як я хочу, з ким я хочу, але це, знову ж таки, все залежить від обставин і від тих результатів, які я матиму на сьогоднішній день. Тобто крепко далеко я не заскакую, але певні якісь свої моменти, свої бажання, вони все-таки є, куди я хочу. Але це все-таки, знову ж таки, багато чого залежить не від мене. Моя задача – це зберігати спокій, контролювати свій процес і просто займатися своєю справою. Все.
І дарувати людям класну музику. Це також, <laughs> це також дуже-дуже важливо. Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися. Ми бажаємо, щоб всі ваші плани, звичайно, здійснилися. Я впевнена, обов'язково через п'ять чи десять років знову будемо зустрічатися і якісь підсумки підбивати. Ну і, звичайно, з усіма прем'єрами ми також вас завжди чекаємо. Ми дуже вам дякуємо.
Дякую велике. До зустрічі.
Шановні глядачі, у нас у гостях була співачка The Vitorien.